Всім привіт! Сьогодні на огляді маємо Ulefone Armor п'ятнадцять, смартфон, який заточений під мультимедійність та під юних, або, можна так сказати, не самих дорослих користувачів. Зараз я вам все розкажу, а почнемо ми з комплектації. Розпаковуємо коробку і дивимося, що виробник нам сюди поклав. Тут знаходиться у нас спеціальний такий чохол, в якому смартфон транспортується. Далі у нас є такий шнурок, кріплення для шнурка також у нас є. І, звичайно ж, це Ulefone, тому тут у нас купа заводської документації. Просто купа. Читати, не перечитати. Далі у нас, звичайно, червоного кольору Type-C кабель. З однієї сторони Type-C, з іншої сторони тут у нас звичайний ю ес бі. Ну і блок для зарядки також присутній. Далі. Тут знаходиться у нас також така спеціальна штуковина, яка допомагає дістати слот для сім-карт. Все, комплектація, все. Що у нас по органам керування? Справа на торці знаходиться кнопка швидкого доступу до камери. Далі сканер відбитків пальців, який вмонтовано в кнопку розблокування. Дві окремі клавіші керування гучністю. А з цієї сторони у нас кнопка, яка налаштовується під різні функції та задачі. І, звичайно ж, слот для двох сімок або для сімки і карти пам'яті. Знизу знаходиться у нас Type-C, а також мікрофон. Ну і, звичайно ж, задня панель тут дуже-дуже цікава. Ця панелька у нас пластикова, а це вже у нас гума. Все прогумовано, досить непогано, стандарт захисту тут ай пі шістдесят дев'ять, тому води та ударів ця модель не боїться. Блок з камерами також дуже нестандартно зроблений, його трошки змістили вниз, а зверху також у нас прогумована вставка. Камер тут дві, також є у нас спалах. Ну і звичайно ж зверху. Зверху знаходяться у нас навушники бездротові, які йдуть разом зі смартфоном. От така от основна фішка цієї моделі. Давайте я вам покажу, як це працює. Відкриваємо і дістаємо наші навушники. Можете не хвилюватись, вода сюди не поступить, тому що заглушки тут дуже надійні. От такі от навушники, які, до речі, мають дуже непоганий такий басовий дуже звук. Це приємно. Приємно мати такі навушники вже в своєму смартфоні, і це при тому, що вам не треба шукати, де їх транспортувати. Вони завжди будуть у вас під рукою, точніше, можна сказати, під смартфоном. А якщо ще точніше, то в смартфоні. Тут же вони відразу і заряджаються, тому що є спеціальні у нас конектори магнітні отут. От. І коли у вас наушники знаходяться в смартфоні, вони автоматично підзаряджаються. Ну, дуже зручно. Щодо того, як смартфон працює та які має характеристики. Перш за все, дисплей. Дисплей діагоналю п'ять цілих сорок п'ять сотих дюймів з ейч ді плюс роздільною здатністю. Це небагато, але для такого невеликого дисплею ця роздільна здатність дає дуже хорошу плавність картинки. На процесорі Helio джі тридцять п'ять працює ця модель, і це восьмиядерний чіп з частотою до двох цілих трьох десятих гігагерц. Це досить непогано, тим більше тут Android дванадцятої версії. Давайте зараз ми це перевіримо, зайдемо в меню. До речі, меню, подивіться, як прикольно стилізовано. Це я таке бачу вперше.
Так, шукаємо про телефон і бачимо дванадцятий Android, два і три частота у нас, шість гігабайт оперативки, а також сто двадцять вісім постійної пам'яті. Тобто дуже і дуже непогано. А тепер ми з вами зайдемо і в камеру, подивимось, що ж може у нас камера. Основна камера тут шістнадцять мегапіксельна і, до речі, знімає вона досить непогано. Але спочатку треба її ще в цьому меню знайти. Ось вона. Заходимо в камеру і дивимося. Зайдемо в налаштування. Тут дуже всього багато, Ulefone завжди робить дуже гарну прошивку, тому тут куча, тому тут безліч різних функцій. До речі, дванадцять мегапіксельна, а не шістнадцять мегапіксельна тут камера. У нас є також ширококутна камера. І от вона у нас тринадцять мегапіксельна. Це вперше я бачу, що ширококутна камера має більше, більшу роздільну здатність, ніж основна. Відео знімає смартфон в Full ейч ді, звичайно. Ну і також є у нас нічна зйомка, але це не та зйомка, де в повній темряві можна знімати. Далі є Pro режим і режим більше. Тут у нас є портрет, панорама, все саме необхідне, що ми будемо використовувати з вами. Акумулятор має ємність шість тисяч шістсот міліампер годин, і це немало, на два дні стабільно його вистачає, це при тому, що виробник зберіг досить невеликі габарити свого смартфону. Так, до речі, спереду знаходиться два стереодинаміка, що також дають чудовий звук, коли ви дивитесь відео або прослуховуєте музику. А тепер занурюємо наш смартфон в воду і подивимося, як він пройде цей самий тест. Дуже цікава і нестандартна модель за рахунок навушників, що знаходяться зверху. Таких смартфонів одиниці, просто одиниці. І це дійсно унікальна модель. Купити можна за посиланнями в описі під даним відео. Підписуйтесь на наш канал на YouTube і всім до зустрічі!